Доброго дня. Ми надзвичайно раді, що зібралося стільки зацікавлених людей, і зараз відбудеться конференція. Власне, чорноволівські читання будуть в таких двох стадіях відбуватися. Спочатку будуть серйозні доповіді, спочатку будуть, власне, говорити люди, які досліджують діяльність В'ячеслава Чорновола, які знають багато про його особу, про його особистість, про його особу і про те, чим він займався. Це надзвичайно цінно, оскільки головною метою нашою в виданні десяти томів, от, в повному виданні праць В'ячеслава Чорновола є якраз підтримка зацікавлення, підтримка розвитку знання про цю постать і про його роль в будівництві української сучасної держави, про ті речі, які він передбачав, про ті речі, які він вважав важливими для її розвитку. І при нагоді мені дуже приємно, що «Смолоскип», видаючи десятий том, ну тепер ми сподіваємось, що ще не останній том, хоча такий останній з запланованих в першому такому погляді на це видання творів. «Смолоскип» цим демонструє можливість завершувати якісь великі проекти, бо це справді дуже великий проект. От і десятий том, який ми зараз маємо в руках, підсумовує якраз цю можливість, підсумовує те, що раз взявшись за справу, навіть одне невелике видавництво, досить невелике видавництво може її здійснити, може зробити таку велику річ, оскільки таке видання потребувало і багато часу на підготовки, і багато коштів, і так само ну, значної напруги всіх людей, які долучаються до цього видання. Найперше, упорядниці всіх десяти томів пані Валентини Чорновіл, і ми надзвичайно вдячні їй за її зусилля, за її енергію. Ми так само, користуючись нагодою, скажімо, я хочу сказати про два інших видання, які зараз у нас з'явилися, які також тривали досить довго, підготовка до яких тривала досить довго. Це «Муза і чин Остапа Луцького», така перша дуже-дуже повна книга про цю постать, яка готувалася більше як два роки, але тим не менше ми сьогодні вже маємо цей наклад, і до підготовки її долучився пан Василь Деревінський, який буде модерувати нашу цю зустріч. І ще одна книга Партитури тексту і духу, партитури тексту і духу, художньо-документальна проза українських шістдесятників. Це докторська дисертація Олега Рарицького з Кам'янця-Подільського, який там завідує кафедрою української літератури. І це також ще одне, ще одне дуже вагоме джерело, вагоме дослідження, яке стосується на загал тієї теми, які, яка нас сьогодні зібрала. Тобто, бо ми говоримо про В'ячеслава Чорновола завжди лише в контексті, в контексті руху шістдесятників і як постать, яка була однією з найпотужніших чинників, була однією з найпотужніших чинників цього руху. Отже, всі ці видання "Смолоскип" власне здатен був підготувати, і ми тішимося з цього успіху. Але те, що буде відбуватися сьогодні, має власну цінність, і ті доповіді, які сьогодні зараз прозвучать в цій секції, яка буде тривати до ну, три години, так, до п'ятої тридцять. Пізніше у нас буде невеликий кава-брейк. І потім вже, власне, презентація книги на горі, яка розпочнеться о шостій годині. І після цього тут внизу буде ще невеликий фуршет. Отже, я всіх вітаю, я бажаю всім цікавої роботи, цікавих, власне, думок, цікавої, можливо, дискусії. І ми переконані, що це також буде мати дуже добру перспективу. Принаймні, ми готові пізніше оформити ті репліки, які сьогодні, ті наукові доповіді, які сьогодні прозвучать в окреме видання, в окремий збірник. І в такий спосіб розмова про В'ячеслава Чорновола і про його роль буде тривати і надалі, що і є нашою головною метою.